Сьогодні всеукраїнська акція протесту проти податкового і трудового кодексів. Низка українських незалежних профспілок разом із підприємцями провела пікетування Верховної Ради. Крім того, невдоволення висловили тисячі їх колег у різних містах України. Протестували і представники малого та середнього бізнесу в Івано-Франківську. Подробиці у сюжеті.
Новий податковий кодекс – це удар по малому та середньому бізнесу, кажуть його представники. Якщо кодекс приймуть, це призведе до масових звільнень. В Івано-Франківську так вважають кілька сотень підприємців. Принаймні стільки людей пікетували у вівторок облдержадміністрацію.
Якщо вираховуючи те, що ми маємо платити пенсійний фонд триста рублів, не знаю, скільки буде зараз фіксований, ну, єдиний податок, ну, думаю, теж коло триста. Плюс того, за, за місце, за базар, за камеру, за це, то виходить нам порядка десь півтора-дві тисячі в місяць треба платити. А ми вторговуємо, якщо вторгуємо дві тисячі, за що жити ми не маємо. Ми вимагаємо неприйняття цього закону, як такого, зробити новий податковий, податковий кодекс і, і ввести його з дві тисячі дванадцятого року.
Влада мітингувальників почула. Голова облдержадміністрації Михайло Вишиванюк зустрівся з активістами акції і вислухав усі їхні зауваження. Деякі з них, каже очільник області, справедливі. Вимоги івано-франківських підприємців обіцяє направити до Кабміну та адміністрації президента.
Ми повинні зробити максимум для того, щоб інвестиційний клімат в нашій області був найбільш сприятливий, для того, щоб найбільш краще почував себе підприємець, дрібний бізнесмен, середній бізнес у роботі в нашій області. Палиця має завжди два кінці. І завжди потрібно шукати золоту середину. Завжди потрібно шукати золоту середину.
А наступного понеділка в Івано-Франківську відбудеться розширена нарада за участю підприємців та влади. Обидві сторони сподіваються знайти спільну мову і конструктивно вирішити проблемні питання.